Добрий день, шановні пані і панове. Тема сьогоднішнього брифінгу – звіт по робочій групі, по робочій поїздці в Одеську область, виконуючий обов'язки міністра екології та природних ресурсів України Курикіна Сергія Івановича. Наш, наш брифінг, я надаю слово виконуючому обов'язки міністра екології та природних ресурсів України Курикіна Сергія Івановича.
Дуже дякую. Я надам вам стислу достатню інформацію про зміст свого візиту на Одещину. І після цього, я думаю, у вас буде можливість задати уточнюючі питання по, по цій темі, якщо, скажімо, ваша цікавість не буде задоволена достатньою мірою. Отже, це була планова поїздка, вона не була викликана якимись особливими обставинами, але оскільки в цьому регіоні накопичилось багато питань, які стосуються компетенції нашого міністерства, відповідно, було сформовано достатньо щільну програму цього візиту. Звичайно, що візит передбачав контакти з місцевою владою. Вам відомо, очевидно, що від дві тисячі тринадцятого року наше міністерство позбавлено територіальних органів. Відповідно, для нас є певною проблемою здійснювати ефективні контакти з регіонами. І е, я використав цей візит для встановлення більш тісної взаємодії із обласною адміністрацією. Я зустрічався, зокрема, із головою адміністрації. Ми обговорювали питання покращення взаємодії. Мова йшла про те, як в Одеській обласній адміністрації організовано роботу, яка стосується питань екології та природних ресурсів. Ми зустрічалися з очільниками облради Одеської, і нарешті я мав зустріч із мером міста Одеси. Тобто ми, так мовити, зустрічалися з усіма. Ми, я маю на увазі невеличку нашу делегацію представників нашого міністерства, а також екологічної інспекції. Тобто, підсумовуючи ці зустрічі із представниками влади, я хочу констатувати, що ми встановили такі достатньо ефективні робочі контакти, ми визначили коло питань, які потребують, ну, взаємодії нашої, і я сподіваюся, що будемо більш інтенсивно розвивати взаємодію з цим регіоном. Що стосується іншої групи питань, вони стосувалися функціонування нашого морського підрозділу, нашої екологічної інспекції. Як відомо, міністерство координує діяльність Державної екологічної інспекції. В складі Державної екологічної інспекції, зокрема, перебуває інспекція Південно-Західного регіону Чорного моря, яка опікується питаннями забруднення морського середовища. І, відповідно, Я в цій, в цій поїздці постійно взаємодіяв із виконуючим обов'язки керівника інспекції. Я сподіваюся, що найближчим часом він буде призначений очільником інспекції, паном Терещуком, Вадимом Сергійовичем Терещуком. І е, ми, зокрема, провели достатньо плідну нараду в самій інспекції. Е, ми також зустрічалися, крім морської інспекції, ще з інспекцією регіональної, Державної екологічної інспекції Одеського регіону. Тобто ми достатньо відверто поговорили про різні питання, які стосуються, зокрема, і поточної діяльності, і проблем, які виникають, ну і, зокрема, питання, які пов'язані із проявами корупції. Відомо, що, ну, скажімо так, на превеликий жаль, інспекція не позбавлена цього зла, і з цим доводиться боротися, і саме питання антикорупційної діяльності, вони займали достатньо серйозне, серйозне місце в рамках нашого спілкування із інспекцією. Я сподіваюся, що ми правильно розуміємо, правильно підходимо до цього питання, і я думаю, що будуть здійснюватися в Державній екологічній інспекції ті зміни, які сприятимуть усуненню там причин, підвалин, підґрунтя корупційних дій, зокрема. Ну і крім того, звичайно, ми говорили про те, як зробити діяльність інспекції більш ефективною, як налагоджувати її більш ефективну взаємодію з органами влади, громадськими організаціями і так далі. До речі, існує при інспекції достатньо активна громадська рада в регіоні, яка дійсно неформально бере участь у роботі інспекції, дійсно сприяє її роботі. Я сподіваюся, що ця взаємодія з громадськістю буде посилюватися і активізовуватися. Інша група питань, якими я займався в ході цього відрядження, це питання функціонування об'єктів природно-заповідного фонду. На території Одеської області перебувають, знаходяться два дуже важливих об'єкти. Це один Тузловські лимани, інший об'єкт – це Національний природний парк Нижньодністровський. Вони дуже різні, але їх об'єднує, на превеликий жаль, об'єднують, на превеликий жаль, ті проблеми, які властиві для багатьох національних парків. Це питання проєкту організації території, це питання винесення меж парків в натуру, що призводить невирішеність цього питання по всій Україні сьогодні в багатьох місцях призводить сьогодні до непорозумінь із місцевою владою, з місцевим населенням, унеможливлює здійснення такого ефективного раціонального зонування території національних парків. Хочу сказати, що в діяльності національних парків велике місце повинна займати ефективна взаємодія з громадськістю, з місцевими громадами, зокрема.
Оскільки досить часто буває таке, що місцеві мешканці сприймають створення національного парку, будь-якого національного парку, як певну перешкоду для їх звичної діяльності. Вони не усвідомлюють того, що наявність національного парку, вона не позбавляє їх можливості господарської діяльності. Інше питання, що ця господарська діяльність, вона є чітко регламентованою і може здійснюватися тільки в чітко визначених місцях, ну, звичайно, поза зоною, там, скажімо, абсолютної заповідності. Крім того, створюються зони регульованої рекреації, створюються зони стаціонарної рекреації, тобто в межах національного парку, відповідно до плану організації, проєкту організації території, можна забезпечити умови як для охорони довкілля, так і для повноцінної рекреації, і для господарської діяльності, яка, скажімо, є необхідною і може суміщатися із завданнями, які має виконувати цей об'єкт. Тобто такі проблеми виникають, але, повторюю, знімати їх, вирішувати можна і треба в контакті з місцевими громадами. Відповідно, керуючись саме цими міркуваннями, я зустрічався із представниками територіальної громади <clears throat> в місті Татарбунари, де знаходиться адміністрація Національного природного парку Тузловські лимани. І у нас відбулася така достатньо відверта розмова. Чому така, я підкреслю, що відверта розмова, тому що там виникають питання, пов'язані із риболовецьким промислом, де його можна здійснювати, де його не можна здійснювати, кому, в яких межах, в яких лімітах і так далі. Використання природних ресурсів в межах національних парків здійснюється відповідно до лімітів, які затверджуються нашим міністерством. Тобто я зайвий раз переконався в тому, що прямий контакт з громадою, прямий контакт з представниками неурядових організацій, він є життєво необхідним для ефективної роботи будь-якого центрального органу виконавчої влади, зокрема Міністерства екології і природних ресурсів. Е, говорити про якісь, ну, зміни корінні, які можуть зараз відбутися після мого візиту, я поки що не буду. В ході цієї поїздки було складено певний план вдосконалення, сприяння вдосконаленню діяльності обох національних парків. Ну і найближчим часом ми його реалізуємо. Можливо, цей план передбачатиме і певні кадрові зміни, тому що я не можу сказати, що я і взагалі керівництво міністерства задоволені діяльністю всіх посадових осіб, які опікуються, які працюють в цих національних парках. Тобто певна частина недоліків, вона, звичайно, пов'язана із певними там особистими якостями окремих, повторюю, співробітників. Ну і нарешті остання, але не менш важлива група питань, які опрацьовувалися в ході цієї поїздки, це питання діяльності Українського е, наукового центру екології моря, УкрНЦЕМ, скорочене Скорочена назва. Це наукова установа, яка існує з шістдесят дев'ятого року, вона є достатньо відомою. Свого часу вона здійснювала дуже масштабну діяльність, навіть здійснювала антарктичні експедиції десь колись десятки років тому. Сьогодні вона не втрачає свого значення, особливо в умовах, коли після окупації Криму ми фактично позбавлені можливості використовувати потенціал таких потужних наукових установ, як Інститут біології південних морів, який базується в Севастополі, і Інститут гідрофізики. Ці дв-, ці дві наукові установи, вони є, ну, завжди були принципово важливими для здійснення морських досліджень, зокрема досліджень в сфері морської екології. УкрНЦЕМ теж стояв завжди в цьому ряду. Сьогодні виходить так, що УкрНЦЕМ залишається, очевидно, єдиною установою, яка дійсно може відігравати провідну роль такого ефективного чинника в сфері здійснення морських екологічних досліджень. І, зрозуміло, я зустрічався із колективом інституту, ми провели, ну, фактично півдня провели на нараді, обговорили безліч питань, які як організаційних, так і питань, е, планування наукової роботи. І, зокрема, ми також приділили велику увагу питанням відновлення, е, ремонту, ну, єдиного судна експедиційного, яке знаходиться в розпорядженні УкрНЦЕМ. Це корабель Володимир Паршин, який наприкінці вісімдесятих років був побудований в Фінляндії. Це, власне кажучи, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це єдине судно в Україні, яке спеціально було побудовано свого часу саме для наукових морських досліджень в сфері морської екології. Сьогодні він перебуває в дуже поганому стані, він потребує ремонту, і ми обговорювали питання того, як його організувати, де, яким чином брати кошти, і в будь-якому випадку ми це питання вирішимо спільними зусиллями, оскільки без цього судна, без цього важливого інструменту УкрНЦЕМ ефективно діяти не може. Я також представив колективу нового керівника УкрНЦЕМ, ну, відносно нового, тому що, власне кажучи, вся його, вся його трудова біографія пов'язана саме з УкрНЦЕМ. Це пан Віктор Коморін, який досі виконував обов'язки директора, ну і за рішенням конкурсної комісії міністерства він призначається на посаду директора цього важливого наукового дослідницького центру. Я сподіваюся, що, ну не сподіваюся, вірніше, абсолютно переконаний, що колектив УкрНЦЕМ під його керівництвом, за умови, звичайно, належної підтримки з боку міністерства, він зможе вивести свою роботу на той рівень, якого потребує сьогодні українська наука, якого потребує е, екологічна політика. Я хочу підкреслити, що в сфері екології будь-які управлінські рішення, звичайно, мають прийматися з урахуванням наукових чинників, вони мають прийматися на е, такій серйозній науковій основі, на базі саме наукових рекомендацій, тому не можна недооцінювати важливість таких установ для здійснення ефективної екологічної політики і поточної діяльності міністерства, вирішення його стратегічних завдань.